Тож, доброго дня! Сьогодні шістнадцяте липня. Ну і на цю гарну дату, на честь її, для тих, хто знає, той знає, для тих, хто не знає, це День бухгалтера. То на честь Дня бухгалтера в нас знижки будуть діяти з шістнадцятого по вісімнадцяте включно. То давайте десять відсотків знижки на будь-яку кавоварку а, з тих, що в мене є. Наразі, давайте швиденько розповім. А в принципі всі і так знають, то тут нічого такого. А, по кавоваркам. Делонгі — це кавоварки для тих, хто хоче просто кавоварку, щоб не паритись, просто готувати собі каву. А, як варіант є Сейко, а, давайте так, рівняти, якщо Сейко, то Делонгі. Блін, в принципі, все то саме, тільки Делонгі рази в два надійніша. По а, електричній схемі Делонгі разів в п'ять надійніша за Сейко. А, по простоті користування, ну, плюс-мінус то саме, в Сейко все ж таки більший заварник і збирає на собі більш каву. Сейко, я маю на увазі Сейко Philips, то там різні моделі. От. А Делонгі — це прості кавоварки, якщо б, а, у вас є бажання не мати клопоту, а готувати собі каву, це все про них. Починається все з Magnific S, а, з різними варіаціями, але завжди свіжого року вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. От, вони вісім з половиною, дев'ять, але для любих підписників буде знижка десять відсотків. Це так і є. Це, по-моєму, двадцятого року ще, з екранчиком, чи п'ятнадцятого, чи шість, чи щось таке, воно десь вісім з половиною буде. Он є з екранчиком вісімнадцятого року. От. А, а, підказки по цінничкам. Справа рік, зліва пробіг в тисячах чашок. По пробігу а, до п'яти тисяч це дуже мало, а десять тисяч це нормально, десять-п'ятнадцять тисяч такий середній пробіг, двадцять тисяч це вже так достатньо, скажімо так, кавоварка попрацювала. Більше тридцяти, ну це вже серйозно, це а, треба брати або з гарним ремонтом і бути певним в цьому, або будь планувати, що треба вкладати кошти. Так, це просто кавоварочки без автоматичного молока. З автоматичним молоком маю отакі різні елети топ, різних років, різних пробігів. А от чорненька чотирнадцятого року з великим пробігом, то дешевша, біленька п'ятнадцятого з меншим пробігом, о, то трохи дорожче. Так, аутентика іде з молочником і новий в неї бачок води. А шістнадцятий рік, кавоварка, яка все може. Теж всі автоматичні системи, більш компактна, ніж Елета, технічно плюс-мінус те саме, тільки давайте дивитися, наскільки вона менша. То якщо вам важливо, а, Щоб кавоварка займала мало місця, це про неї. Тут єдине, що невеличка тріщинка. От. Потім Primadonna X S, та сама аутентика, тільки в металі. Теж компактний корпус. А, там ціна її по ціночці одинадцять тисяч п'ятсот. Так, а що ми, що ми? Так, тут наче пробігли. А, єдине, що є отака свіжа ще Primadonna Class сімнадцятого року з коробкою з блютузом. І ще одна Primadonna Class вісімнадцятого року без коробки. Отакі дві топ-модельки в моєму виборі, звичайно. Так, по сейках давайте пробіжимося далі. Отакий Philips Minuta з молочниками де сім тисяч п'ятсот ціна. Експрелії в різних варіаціях. Це Exprelia Evo. І ті, що дешевші, от за шість тисяч п'ятсот це без молочника, бо молочник на Експрелію дорогий, він від трьох до трьох з половиною тисяч коштує, в залежності від того, як пощастить на ринку придбати. І попереду у нас Celsius Evo свіжого року з досить невеликим пробігом в гарному стані. дванадцять тисяч йому ціна. Так, це ми пробіглися. Так, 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 так. Ну, давайте порахуємо, що Сейка з Делонгі ми перемогли. От ще дві варіації. А, а і Піка Баріста є ще. шістнадцятого року вісім тисяч чашок. І за чотири тисячі мінута, єдине, що в неї нема кришечки бункера води. А так просто кавоварка, щоб варити. Ілі, або Ексмал в повному зборі, або Синтія Автокапучино одинадцятого року десять тисяч пробігу. Так, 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 є. А, наступний, давайте так, скачок зробимо на Юра перескочимо. Юра швейцарські гарні кавоварочки, дуже надійні для постійної безпроблемної роботи. Але варто розуміти, що чим старша кавоварка, тим більше, можливо, до неї якісь чищення, питання будуть. Все ж таки, бушна техніка є бушна техніка, але нова Юра коштує півтори тисячі євро. То рахуйте так, що відштовхуватись повинно, ми повинні від цієї цифри. А, четвертий рік тридцять тисяч пробігу після ремонту. Це от я з чого починав, але цю я зробив, все добре. Зверху сенсорна панелька. От, ну, допустим, така проста конструкція Юра. Внутрі сі п'ять, скажімо так, сама недорога захована, до якої додали сенсорний дисплейчик. І, в принципі, так. А, і електроклапан на подачу молока. То подачу молока ви запускаєте кнопку. Так, наступні джей п'ять. А, так, в нас е, текстовий дисплейчик, оця, восьмий рік і десь там тисяч двадцять п'ять пробігу. Так, сі дев'ять, восьмий рік, теж пробіг там наче не видно, але загалом тисяч двадцять я б їй дав би. Так, поїхали далі.
Юра, джей дев'ять різних варіацій, ця десятого року, сама недорога, з пробігом двадцять чотири тисячі чашок, це теж десятий, дев'ятнадцять з половиною тисяч чашок. Це тринадцятий, п'ятнадцять тисяч чашок і дві свіжих років. шістнадцятого і знову шістнадцятого. Написано, що вже джей десять моделька відмінна а, загалом переднім піддончиком. Він зроблений отаким недорогим, як в правої каварочки. На цій я вже поставив від звичайної джей дев'ять. От такий легкий бонус, скажімо так. А, з сучасних моделей джей шість вісімнадцятого року. пеп функція додана, якщо так по-чесному, чим вона відмінна від інших. Так, і, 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 і. І є вісім модельки, є шість. Є шість вісімнадцятого року, ручний запуск подачі молока з капучинатора. Один бойлер. Ну, в принципі, в більшості сучасних Юра все так. Потім а, ще джей вісімдесят моделька а, в чорному кольорі п'ятнадцятого року, двадцять дві тисячі пробігу, але це конкретна моделька а, з тих машин, за якою дивились. Там внутрі все гарно було, то тому така ціна за якість внутрішню. Е вісім, дванадцятий місяць п'ятнадцятого року, а, з хромованому корпусі з заміненим вже капучинатором, який регулюється. Ця конкретна моделька того року йшла а, з просто капучинатором без регулювання молочної піни. Потім а, отака за дев'ятнадцять, це вже, можна сказати, другого покоління. Тут іде а, такий а, новий капучинатор покращеної конструкції і Bluetooth, який додав минулий власник. Коштує вона дев'ятнадцять. І ще одна, дванадцятий місяць сімнадцятого року, двадцять п'ять тисяч пробігу, вона тринадцять тисяч коштує. Так, Юра, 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 і ми всі... Так, думаю, ми всі порахували. Так, ну, хто у нас наступний? Нівони Міліти. Давайте їх разом і дивитись. Смарт вісімнадцятого року, дев'ять тисяч, дев'ять з половиною тисяч пробігу, сімнадцять тисяч вона. Дві нівонки, вісімсот п'ятдесята і її онук, чи онука вісімсот двадцять п'ята. вісім з половиною і п'ятнадцять тисяч, десять років ці, ці, по суті, три. То, в принципі, можна рахувати так. А ця йде з коробкою, варить дуже гарячу каву для зими, піде для літа. Ну, дуже гаряча, що можна сказати. Кольоровий дисплейчик. А, І виправлено питання з капуч... з диспенсером кавовим, який в цих машинах з часом травить, забувається, травить каву на, пару на екран, і він виходить з ладу. Так, і от з більшим пробігом вісімсот тридцята. дванадцятий рік, двадцять сім тисяч чашок, тому така ціна. Так, далі продовжуємо. Знову Міліта. сі ай Touch. Це як класична сі ай-ка, старенька, але з кольоровим дисплейчиком, передньою сенсорною панелькою і мультиклапаном від Барісти. Свіжого року, невеликий пробіг. Мілька сюди ж в ту саму купу вісімнадцятого року, вісім тисяч пробігу. сі ай звичайні, дванадцятий рік, п'ять тисяч пробігу. От ця моделька. Потім тринадцятий рік, п'ятнадцять тисяч пробігу. І наче, наче, наче так, наче всі сяйки. А, от тут ще у нас вісімсот тридцять восьма Нівонка, от вона десять вісімсот. А кольоровий дисплейчик, то така золота середина між тими вісімсот двадцять п'ятою і вісімсот п'ятдесятою. Тут же кольоровий дисплейчик, який з часом не виходить з ладу, а всі технічні особливості гарних сучасних серій тут є. Так, Passion Varianza. Passion з ручним капучинатором шість п'ятсот і Varianza п'ятнадцятого року вісім сімсот. десять чотириста пробігу. Баріста. Це в нас Т С, звичайно, без смарта сімнадцятого року п'ятнадцять п'ятсот. Так, дві мільки. Звичайно, шістдесят третя тринадцятого року і шістдесят три п'ятдесят, це вже такої з більш сучасної серії, вісімнадцятого року, чотири тисячі пробігу. Смарт з досить великим пробігом, з оренди, з лізінгу, то за нею не дивились. Цієї машини це було. Це видно по потертій передній панельці, достатньо темнуватому дисплейчику, отут трохи потертість на передньому носу. От. Але технічно я її зробив, все з нею добре, все окей. Так, що ми ще пройдемося? Так, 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 так. Так, а, да, сімсот євро а, оця Нівона. А, ну, на ній можна п'ятдесят десь євро скинути, бо вона, ну, дуже коштовна. А потім Баріста Т С Smart двадцять першого року, на цю теж мінімальна ціна дев'ятнадцять буде. А, з молочником в гарному стані. Так, тут ми пройшли, пробіглися. А, ще залишилось у нас факультативні, так скажемо, Сіменси. А, І Q шість вісімнадцятого року і Е Q шість плюс, але сота серія теж вісімнадцятого року з новим мультиклапаном. От.
Так, тут є. Залишилось у нас ріжки, Делонгі Спеціаліста дванадцять п'ятсот і Гастробак дев'ять п'ятсот. І Gaggia Classic, вона три з половиною тисячі. Так. Це такого середнього року, наче вісімнадцятого. Відмінна тим, що в неї йде отака панарелка і бойлер наче а, металевий. Тобто повинен бути алюміній, алюмінієвий в старих версіях і сучасних. Тут така більш економна конструкція і рожок з пластиковим носом. От. Від неї, до речі, коробка є. Так, ну так то все, наче пробіглись. Трохи з'явилось свіжих, трохи залишилось тих, що були. Так, наче нікого не забули. Давайте, якщо щось зацікавило, питайте, звичайно. А, да, Гранд Барісту забув розповісти. Вона з молочником теж одинадцять тисяч. Термоблок наче заправив свіжою олією і зробив йому певне, повне ТО. Це для цих машин важливо. Ага, ще б тройка оцих нівонок. п'ятсот п'ятдесят, шістсот шістдесят і сімсот шістдесят вісім. От, ця автокапучино, але з досить е, таким пробігом. А ці в дуже свіжому стані, ця взагалі в стані майже нової. Так, дякую за увагу. Якщо щось зацікавило, звертайтесь, підкажу, порекомендую, яка моделька вам підійде. А загалом, якщо ви обираєте першу кавоварку, обирайте щось з Делонгі, або просто без молочної системи, або з молочною системою, все це, звичайно, на ціні відображається. Якщо ви полюбляєте каву, вважаєте себе кавоманом, але готові там більш серйозно відноситись до кавоварки, чистити її, чистити дренажний клапан, чистити заварний блок, це або міллі, або міліти, або нівони. Вони варять найсмачнішу каву, це якраз про них. Якщо ж вам кудись в магазин для роботи кавоварка, це буде Євро.